Всім привіт, друзі! Готуємо сьогодні грузинське блюдо, рулетики із баклажанів з двома видами начинки. Починаємо! Значить так, баклажани хвостики прибрали, тут також кінчик забираємо. Отакий надріз роблю з одної сторони і перевертаю, так само роблю з другого боку. Отако, щоб отак от він у вас виглядів, оцей баклажанчик. З одної сторони полосочку відрізали, з другої. Десь приблизно, трошки менше, чим е, сантиметр, но трошки більше, чим десь п'ять міліметрів, ріжемо такі полосочки. Не дуже тонко, не тонко. Може, вам видно, то я вам покажу. Ось, ось такі ріжемо пластиночки. І складаємо. Значить, солимо баклажани з обох сторін. Тако трошки присолили, перевернула і з цієї сторони. І так швиденько кожний, кожний баклажанчик. От. І цю сіль, що ми солимо, ми вже її не змиваємо. двісті градусів у мене духовка включена. На двісті градусів. І я не знаю, скільки я так дивлюся на, на візуально, щоб вони були отакі. Е, саме ну, головне, щоб вони трохи, трошки злегка були золотісті. Не перепечіть, тому що якщо ви їх висушите, ви ж, ну, щоб чіпси не були, тому що як висушите, ви прекрасно знаєте, що ви їх потім не завернете так, як хочете. Отак воно в солі зараз постоїть десять хвилин, потім ми їх, як звичайно, просто отожмемо, якщо буде що отжимати, і будемо викладати на деко, застелене пергаментним папіром, і змащувати кожний слайс баклажана будемо змащувати щіточкою. Наливаємо олію у миску, підготовлюємо миску і олію. Поки ще хай наші баклажанчики стоять. І ми починаємо. Начинка номер один. Це основа буде цибульки. Я беру дві мисочки, бо в мене буде дві начинки. Одна горіхова і одна із цибульки. Першу робимо цибульку в мисочку. І так, цибульку нарізати будемо як можна мельче. Отако міленько-міленько ріжемо. Зараз швиденько цибульку відставляємо і займаємося баклажанчиками. Все, віджимаємо, якщо є волога, якщо є. В нашому случаї, дивіться, трошечки небагато її стекло. Тепер, що ми робимо? Беремо олію, налили в мисочку олію, ось, бачите, звичайний. І беремо слайс баклажана і отако. Раз.
Отако. Два. І зверху також отак. І ставимо. Будемо витягувати. Ось, бачите, витягуємо. Отако складаємо. Це я показала заготовочку. Тепер ділю, ділю петрушечку пополам. Одну частину в той, в горіховий, одну частину сюди. І ріжемо. Отак, як можна меленько-меленько. Петрушку додали до цибульки. Пів чайної ложечки на оцю миску цибулі. Солі пів чайної ложечки, чайна ложечка, мелений коріандр. Це та сама кінза. Хмелі сунелі. Чайна ложечка. Якщо у вас уцхо сунелі, то додавайте чайна ложечка уцхо сунелі. Гострий перець чилі пів чайної ложечки. Отак от. І звичайна паприка. Також десь пів чайної ложечки. Перемішуємо. На оцю цибулю зубочків чотири-п'ять часничку. Отак, видавлюємо. Значить, дивіться, яка повинна бути консистенція, щоб ні в коїм случаї не розпадалася цибуля. Майонез ложками. Раз, поки що кину. Два, три. Який можете замінити грецьким йогуртом. Бо є люди, які дуже негативно відносяться до майонезу, то так, можна замінити грецьким йогуртом, можна сметана з гірчичкою. Тепер начинка номер два. Оця петрушка, що залишилась, дорізаємо її. Так. Беремо горіхи. Це грецький горіх у мене тут. Треба мелених, щоб був стакан. Я додаю прямо сюди у петрушку. У вашому случаї пучок кінзи, стакан мелених горіхів. Оце ви зробили і перемішуємо. До горіху видавлюємо так само чотири чи п'ять зубків чеснику. Заправляємо уцхо сунелі, пів чайної ложечки. І чайну ложку треба звичайного лимонного соку.
Можна лимонний сік замінити звичайним оцтом. І наливаємо п'ятдесят мілілітрів кип'яточку прямо до горіху. Тако. Червоний, червоний оцей чилі, чилі, пів чайної ложечки я кину. З хвостика починайте, завжди з хвостика. І починаємо. Я, наприклад, почну з номер один, яку ми робили. Вона вже промаринувалася, ця цибулька. І десь приблизно, приблизно столова ложка.
Точно сто баксов не
Так.
Это хороший вариант,
Так. Десь приблизно. До завтра вони стоять, вони такі тоді будуть смачні. Так. Скручуємо рулетиком і отако складаєте ці рулетики і дуже-дуже щільно складаєте, бо вони ще будуть маринуватися ж самі, ну, від себе далі. Зверху, якщо у вас є кінза, посипете кінзою. Якщо є можливість десь купити гарного граната і подати вам на стіл, то посипайте зернами граната. Це дійсно дуже-дуже смачно, але йому треба настоятися. Якщо ви готуєте оце так, як я зараз, то ми його не будемо їсти сьогодні. Ми його будемо їсти вже аж завтра, і то десь аж на вечір. Треба цим баклажанчикам ще, як то кажуть, постояти. Блюдо дійсно дуже-дуже смачне. Смакуйте на здоров'я, пробуйте ще в такому варіанті.